Три країни Латинської Америки відвідала міжнародна місія «Христос є відповідь». Для мешканців Мексики, Сальвадору та Нікарагуи місіонери проводили богослужіння, сімейні зустрічі та благодійні акції, на яких люди могли перевірити зір. Більше про місіонерську поїздку розповість Павло Невесенко.
Поблагослови Україну, захисти від усякого зла і прийми честь, хвалу і славу. Амінь.
Це нащадки племені сапотеків у Мексиці моляться за Україну. До них завітала міжнародна місія «Христос є відповідь». Для мексиканців також провели і так звану очну клініку, де кожен охочий мав можливість перевірити зір та отримати необхідні окуляри безкоштовно.
Пастор сказав мені там, у церкві, тому що я ходжу туди до церкви, я роками туди вже ходжу. Він подарував мені окуляри, тепер я бачу дуже добре.
Загалом місія побувала у трьох країнах, розповідає Тарас Сень. Це Мексика, Сальвадор та Нікарагуа.
Ми проповідуємо Слово Боже, несемо віру в Ісуса Христа, покаяння і спасіння. Крім цього, я проводив в трьох країнах зустрічі для сімейних. У мене 6 дітей, вже двоє внуків є. І, скажімо, є певний досвід, є біблійні знання, і за сімейну тематику дякують в багатьох місцях найбільше місцеві служителі і прихожани, які бували на наших семінарах.
Сальвадор та Нікарагуа – це країни, де місія вперше починає служіння. Тарас Сень зізнається, в планах зробити багато корисного для цих країн.
Мені дуже приємно було в Нікарагуа після пасторської конференції підходять до мене пастори і через перекладача кажуть, що ми душою з Україною, ми спостерігаємо за вами, ми молимося за вас, тримайтесь. Ну, це надихає.
Також у всіх трьох країнах в рамках місії важливий акцент робили на сімейних зустрічах.
Я стимулюю, щоб пастори почали проводити сімейні зустрічі, тому що в будь-якій країні тема сім'ї завжди актуальна і проблем достатньо. І потрібно, щоб старші вчили молодших сімейному життю, ну і, звичайно, самі вчились.
Також Тарас Сень згадує про унікальний випадок, що трапився у Сальвадорі. Довгий час місцеві християни молилися про Біблію великим шрифтом. Українські місіонери провели очну клініку, на якій місцеві мешканці безкоштовно перевірили зір, отримали консультацію лікаря та окуляри. Тепер кожен охочий може читати Біблію будь-яким шрифтом без жодних проблем.